Давайте з вами разом подивимось, як відносився однофазний гель-лак, якому вже 4 тижні. Так як я його використовую вперше, і мені дуже цікаво, який він в носці. З вами Олександра, і я вас всіх вітаю на своєму каналі. Поїхали! А взагалі хочу поділитися з вами своїми враженнями від однофазного гель-лаку. Так як я вперше робила собі таке покриття. І одразу хочу зазначити, що відносився він просто супер. Жодного відшарування і, як ви бачите, поверхність глянцева. І саме зараз ми з вами розберемо три варіанти, як зняти однофазний гель-лак. І перш ніж почати, треба пилочкою зняти глянцевий шар. І ось перший варіант – це зняття з ацетоном. А для цього мені знадобиться, звичайно ж, ацетон, фольга та нарізані бумажні серветки. І одразу ж ретельно змачую серветки в ацетоні та прикладаю до нігтьової пластини. Після чого ретельно обгортую фольгою та лишаю в такому стані на 5-7 хвилин. Взагалі є рідина, яка розчиняє гель-лак, але я так поспішала зробити замовлення, бо дуже вже хотіла отримати ці лаки і, звичайно ж, нанести їх. І в кінці кінців я не замовила цю рідину. А 4 тижні пролетіли дуже швидко і час вже знімати покриття. Тому, пошукавши в інтернеті, я знайшла ось такий засіб. І, як ви бачите, на цьому етапі я ніяк не можу зняти покриття. Тому, проаналізувавши, я прийшла до висновку, що ацетон дуже швидко випаровується з паперової серветки. Тому я швиденько зробила заміну на котонові спонжики. Тому всю процедуру повторюю заново. Витримала я 5-7 хвилин і, як ви бачите, ацетон почав діяти. І ось перші мої враження. Знімається він не так уж і легко. Як ви бачите, знімаю я його то пушером, то іншою стороною відігнутою лопаткою. Та приходиться натискати на інструмент та застосовувати невеличку силу. Тому одразу скажу наперед, що цим засобом я не дуже задоволена. Я і так пішла на цей експеримент, знаючи, що ацетон дуже Сушить шкіру та нігтьову пластину, а також робить їх ламкими та крихкими. А ще може спричинити подразнення шкіри. І в кінці я стикнулася з тим, що однофазний гель-лак відійшов з частиною мого нігтя, то остаточно я вже можу сказати, що цей засіб я 100% не рекомендую. І, на жаль, всі інші пальчики прийшлось знімати з тим самим засобом, так як вони були всі розмочені в ацетоні. Потративши багато часу, в кінці я маю ось такий результат. Шкіра трішки почервоніла та нігті зробилися дуже м'якими. А я переходжу на другу ножку і зараз з вами розглянемо другий варіант. А саме твердосплавною фрезою із синьою насічкою в режимі форвард на обертах 15 тисяч намагаюсь зняти покриття то справа наліво, то зверху донизу. Але працювати, на жаль, було неможливо. Фреза дуже ковзала та тікала. Тому я швиденько міняю фрезу на керамічну із червоною насічкою. І так само в режимі форвард на 15 тисяч обертів, не натискаючи на фрезер, легкими рухами починаю знімати з гори донизу матеріал. І нарешті процес пішов. Тому цей засіб зняття однофазного гель-лаку 100% рекомендую. Таким засобом я пропрацьовую всі пальчики, лишивши мізинчик для третього варіанту. І ось останній третій варіант. І для цього варіанту мені знадобиться всього лише пилочка. Стороною 180 гріт я починаю знімати з легкими рухами та мінімальним натиском однофазний гель-лак. І, як ви бачите, виходить дуже легко, а найголовніше швидко. Тому цей третій засіб я 100% рекомендую.
Тим паче, якщо у вас немає фрезера, то пилочкою ви з легкістю зможете зняти самі собі покриття. Ось і все. І в кінцевому підсумку хочу додати, що пилочкою та керамічною фрезою було набагато швидше та зручніше знімати покриття, аніж ацетоном. І я дуже рада була поділитися з вами корисною інформацією. Залишайтесь зі мною і пока-пока!